Вітайте, вітайте, кохані мої любі, сьогодні. Сердечні запрошую вас на мій канал. Кухня на веселого бабусі на Русі. Коханітки мої. У нас похмурний день, хіба в ноці падала в зашка. ходники у мокра, Мокро. І те раз одрана пухмурно. Ну, і ж не є так рано, в там заходить. Я вчора встала, поні я щось і положила. Я поні я щось і положила. За три годинки встала рибку, я їх накормила, його наядав чесні. Дісій мамі субота, мілий суботи, милого вікенду, кохані мої. Милий праці, хто працює, милого відпочинку, хто випочив, десь там можем в бурах є ще где. Приїхав, хто діти нам народився, мої внімки уродинки. родинки. Столят вам мосим в друнку. W mocnym zdruku, w szczęściu, to nas przeżyć. Niech Bóg was błogosławi, niech ale zawsze Was chronią. I w dzień, i w nocy, kochani moi. No ja co, kochani? Marsz mam, nie wiem, co gotować. Jeszcze mam marsz będzie, by aby dojeść. Wczoraj byłem w Kini pod Otwartym Niebem, w Parku. No, Take próbke dostajem. Take próbke dostajem. Po našemu piše vitaminna formula. Kakosov je. To je skrem. Kakosov je. Вчора за 15-12 вночі в білому дому, то я так ось так попочала. А все, щось не по-нашому пише, не знаю, як щось читати. Бельгія, Бельгія, біла в Бельгії. Бельгій, Бельгій. І так, і ця прупка теж. Россвітлянці клуїт у цих ультравеки невіточки плоїд шечів, сонечний до тварин. Ну, так думала, як нам може пояснить. Трошечки. Дисячку до тварини на ціле тіло. Класс. Ela se acha que ela está escura. Я сам просто способом жить накладываю равномерно и обвитие на твар перед экспозицией на солнце. Но тут я и сразу начала наложить, как на подружке, мед на дубах, под та щекольні допливи, щекольні попливання, спорценість лук, витарки шкури ручників, амії коліць очу, вимішання аплікованих ялоцьких препаратів знаходження обніження повітряної охорони. У ній експозиція на двом цих годинах від 10 до 16-ї країни немає на так на сонці сидіти. Жаден приклад e, з фільтрами у мене на певні сторони охорони. Надмірна e, експозиція на e, сонце навіть при вжиттю e, продукту з фільтрами в становить поважне загрозження здоров'я. Pamiętaj o nakryciu głowy okulary, przez słoneczne ja przybieny o okulary i odzieży przed Słońcem Chronię, e, chronię i dzieci przed bezpośrednim działaniem promieniowania słonecznego. Zawiera witaminę A. Przed użyciem należy e, uwzględnić jej dzienne pobrałanie. Testowany kulkulistycznik. E, Кліматологічний тимко до ужитку земничнега. Ось склад. Не можна і забачити Той склад середом. Два мілиці тут. А все тут теж. Теж хіба. Тут не було сурано, що сонце. Так якісь кри. Одразу буде вокінг. Пишіть, хто вміє читати по-англійськи, пишіть в обласній Марусі, що я скаржу, що теж на сонці. Дякую за увагу, па-па,